Закинуті будівлі Києва, частина 3. Прибутковий будинок Чухновських. Будинок був збудований в історичній садибі, яка з 1906 року належала Акіму та Андріані Чухновським. На той час на території садибної ділянки по червоній лінії забудови не було, а на другій лінії стояв одноповерховий дерев'яний будинок на дві квартири та служби. У глибині був город і сад. У 1911 році власники замовили будівництво триповерхової фасадної будівлі та чотириповерхового флігелю. Автора проєкту не виявлено. Будинок використовувався як прибутковий, квартири здавалися в оренду. Перебував у приватній власності до початку 1920-х років. Потім перейшов у комунальну власність міста, використовувався як житловий. Зараз будівля повністю занедбана, жодних відновлювальних робіт не проводиться. Територія довкола будинку огороджена, всі підходи закриті. Це та ще більше цікавого ви зможете знайти у нас на сайті.